Михайло з дружиною Оленою вийшли з магазину. Олена йшла без нічого, а Михайло ніс у руках пакети з продуктами. Коли вони підходили до своєї машини, перед ними раптом з'явився якийсь молодий хлопець. Олено, привіт! Раптом з усмішкою сказав він. Дмитро? Здивувалася Олена. А я ось на тиждень до батьків приїхав, сказав хлопець. Як же я рада тебе бачити, з хвилюванням у голосі сказала Олена. І я дуже радий, сказав Дмитро. Ну, як у тебе справи, поцікавилася Олена. Та все нормально, одружений. Свою доньку теж Оленою от назвав, несподівано сказав він. Після його слів Олена раптом почервоніла. Михайло мовчки стояв з пакетами в руках і вже не знав, що й думати. Ой, до речі, познайомся, це мій чоловік Михайло, схаменулася жінка. Михайло привітався з Дмитром, щось буркнувши собі під ніс. Йому одразу не сподобався цей чоловік. На його думку, Дмитро дуже розв'язано тримався з його дружиною. І, звісно, Михайло з нетерпінням чекав на закінчення цієї розмови. Знаєш, продовжував Дмитро, звертаючись до Олени, я тут з деякими з наших друзів переписуюсь, але тебе я так і не знайшов. Я обов'язково тобі напишу, пообіцяла Олена колишньому однокласнику. Слухай, Дмитре, заходь до нас, поговоримо, згадаємо шкільні роки. Можеш записати мій телефон. Якщо надумаєш зайти, то подзвониш мені. Михайло стрепенувся від цих слів. Кого-кого, а такого гостя він точно не хотів бачити у своєму будинку. Та я б і радий, заявив Дмитро, але сьогодні у мене інші плани, а завтра вранці ми їдемо. Дуже шкода, сказала Олена. І було видно, що ці слова вона сказала щиро. Коли Михайло з Оленою зайшли додому, чоловік не стримався. А що це він так безцеремонно поводився із заміжньою жінкою, га? Якесь панібратське ставлення? Та й ти, побачивши його, аж розцвіла. Михайлику, ти що, ревнуєш чи що? Та ніякого натяку для ревнощів я тобі не давала, просто колись ми сиділи з ним за однією партою, спокійно сказала Олена. А мені здалося, що між вами було щось більше. Михайлику, я прошу тебе, перестань. Ти напередодні мого дня народження що, посваритися зі мною хочеш чи що? Ну, добре, добре, буркнув Михайло. Змінюємо тему.
Наступного ранку Михайло привітав дружину з днем народження і подарував їй букет квітів. Здавалося, про вчорашній інцидент він повністю забув. Ближче до обіду Михайло з Оленою вирушили у гості до друзів. По дорозі вони зайшли до батьків Олени, щоб залишити їм сина. Аж опівночі в чудовому настрої вони повернулися додому. Михайло пішов на кухню зробити чаю, а коли повернувся в кімнату, то побачив, що Олена сидить за ноутбуком. Він придивився і застиг. Олена розглядала сімейні фотографії Дмитра. Хм, а я думав, ти вже забула про вчорашню зустріч. Чим же тобі так сподобався цей зухвалий хлопака? Голосно запитав Михайло. І що зрештою було між вами? Обурився він. Михайлику, якщо чесно, то все, що було між нами, це кілька танців на шкільному вечорі, кілька прогулянок і кілька поцілунків, відповіла Олена. Здається, це називається першим коханням, далі обурювався Михайло. Чи, може, я помиляюся? А то я он дивлюся, як ти аж почервоніла і зашарілася перед ним. Михайлику, та заспокойся ти, намагалася напоумити свого чоловіка Олена. Все це було ніби в іншому житті, і я просто заради цікавості зайшла на його сторінку. Повір, у мене немає жодних почуттів до нього. Але Михайла не зупинили слова дружини. А хочеш, я тобі про своє перше кохання розповім? Продовжував він. А ще й про друге, і про третє. І Михайло почав розповідати історії про свої якісь любовні походеньки, які він явно вигадував на ходу. Захопившись, він не помітив, як Олена тихенько заплакала. А знаєш, раптом зупинила вона його на півслові, якщо ти вважаєш, що я тебе недостойна, то нам краще розлучитися. А я й не проти, вигукнув Михайло. Олена не стала більше сваритися з чоловіком і, прихопивши найнеобхідніше, на прощання гримнула дверима. Що ж я наробив? Було перше запитання, яке Михайло поставив сам собі, прокинувшись наступного ранку. Він одразу набрав номер телефону дружини і почув у відповідь: абонент не відповідає. Настав трудовий тиждень. Олена все не поверталась. Михайло ходив сам не свій, і на роботі й удома у нього нічого не виходило зробити до ладу.
Не в змозі більше тримати в собі все це, він нарешті відправив дружині повідомлення. Моя кохана Оленочко, вибач мене, я не можу жити без тебе. Все, що я тобі наговорив про свої пригоди, це вигадка. Ти моє перше і єдине кохання. Чекаю на тебе з букетом квітів. Незабаром Михайло отримав відповідь. Добре, я повертаюся до тебе, але тільки букетом квітів ти не відбудешся. Пам'ятаєш, я вибирала собі новий телефон. Чекаю від тебе подарунка. Після отриманої відповіді Михайло повеселішав. Його радості не було меж. Я згоден на все, в тому числі і на телефон, написав він Олені і щасливий пішов купувати коханій квіти.